Як працює наша автоматизована система в парі з настроєним трафіком? Давайте подивимося. Так, відкриваю наш тунель. Ось це є той практикум, який ми підготовили для людей. Тобто, ласкаво просимо на практику інвестицій та бізнесу цифрову нерухомість перших кроків. Тобто, ми підготовили декілька коротких відео, що потрібно зробити, щоб вийти на чек за перші дев'яносто днів від дві тисячі шістсот доларів на місяць, це користь на бізнес. Також ми підготували таке відео коротеньке, ось ми бачите, чотири хвилини, користь на продукт, тобто як зробити сімдесят відсотків за два роки на цифровій нерухомості. Також у нас є, ми підготовили огляд дев'яти платформ по оцифрованій нерухомості. Зібрали декілька платформ і показали, як вони працюють, плюси-мінуси. Також е, у нас є підготовлене інтерв'ю, як створити капітал, не обмежуючи себе ні в чому, з окупністю від трьох до десяти років. Це інтерв'ю з нашим стратегічним партнером. Наступним відео йде е, відгуки партнерів, чому інвестори і бізнесмени з дванадцяти країн обирають Stability. Також ми підготовили е, відео, як створити надійний диверсифікований портфель. Більше години углубилися, як взагалі почати заробляти завдяки стратегії цінності, як це все виглядає і як створити в чергу свій бізнес. Наступне наше відео. І таке відео ми підготовили. На нього ми, друзі, запускаємо трафік. От ми бачимо сьогодні, починаючи з нуль тридцять шість, з пів першої ночі, в першій ночі, в дев'ятій ранку, десята, одинадцята, чотирнадцята. Тут у нас заходять, заходять, заходять люди, реєструються на нашу систему. Як ми бачимо, це наша бек-офіс. Ми маємо свою статистику, бачимо, хто топ п'ять партнерів по реєстраціям в цьому місяці, скільки в людей, скільки реєстрацій вже на їхній сайт персональний, і відкриваємо статистику. От дивимося. От ми бачимо, одна людина, от сім уроків переглянула. Я нажимаю інформацію, перший, другий, третій, бачу і сьомий урок. Людина подивилася, є от п'ять уроків переглянуто. Бачу, тут немає, немає уроків переглянуто, тут є чотири уроки переглянуто. Тобто різні люди заходять, дивляться, заходять, дивляться, тобто ми настроїмо рекламу. Ось, і є різне. От ми бачимо, от є Оксана, в неї, от бачу, дев'ять уроків переглянула. Заходимо до неї в її, як то кажуть, переписку. І ось ми двадцять другого числа почали з Оксаною переписуватися. І е, там були, запит був, як купити ю ес ді ти. І ось я бачу, е, так, от я вже зареєструвалась, двадцять шостого числа я зареєструвалася, тобто стала нашим партнером. Так що, друзі, ви так само можете налаштувати собі автоматизовану систему, запустити трафік, тобто заявки людей по рекламі, і у вас в команді будуть додаватися нові партнери, яких це цікавить.